Але послухайте, для чого Біблія нам необхідна? Тому що тільки через Слово Боже ми можемо зрозуміти, який Бог. Що Він Творець, що Він Отець, що Він Господь, що Він Спаситель, що Він друг. Тільки Біблія може розкрити нам, який Бог. До цього можете знати, що є якась сила в світі, яка все створила, керує, яка над вами якось спостерігає. А що та сила думає, як вона до вас відноситься, що вона з вами зробить, як закінчиться ваше життя. Без Біблії ви цього не знаєте. Ви можете відрізняти без Біблії, що таке добро і зло, але як ви можете знати, що таке справжнє добро? Для цього потрібні заповіді Божого Слова. Як ви можете знати точно, що таке зло, якщо ви не прочитали Біблію? Але питання ж не тільки в тому, щоб знати, що таке зло. Питання ще в тому, а як так, щоб від зла відірватися, а добро робити, правда? Де цю силу взяти? Без Біблії це неможливо. Без Біблії ми би не змогли зрозуміти ні його, ні себе, ні наше життя. Тому Біблія необхідна.